Куме, ну як вам нові окуляри? Ой, чудово, куме, тепер постійно зустрічаю знайомих, яких вже багато років не бачив. Коли ти був нареченим, ти обіцяв носити мене на руках. Але, кохана, ти забула, що важила тоді удвічі менше. Коханий, а пам'ятаєш, як багато років тому ти проводжав мене додому, а мій собака зірвався з ланцюга і покусав тебе? Так, пам'ятаю, краще б він мене тоді загриз. Кум Василь каже дружині: вночі, мабуть, буде буря. Дружина впевнено відповідає: якщо вчасно прийдеш додому, не буде. Дружина накинулась на кума Василя. І де ти був? Я усю ніч очей не стулила. А ти думаєш, я спав? Ти вмієш хоча б що-небудь робити швидко? Так, я швидко втомлююся. Коханий, а мої очі голубі, як небо? Угу. А мої вуста червоні, мов троянди? Угу. Ой, коханий, як я люблю, коли ти кажеш мені такі приємні слова. А чому Василь учора так кричав на свою дружину? Бо вона не хотіла йому казати, на що витратила гроші. А чому він сьогодні так репетує? Бо сьогодні вона йому сказала. Куме, беріть пляшку і приходьте, повечеряємо разом. А в мене немає пляшки, куме. Ну тоді й не приходьте. Ну не вірю я в кохання з першого погляду. Чому? Ну як ти з першого погляду дізнаєшся, скільки він заробляє? Куме, а чому ви в одному черевикові? Другий десь загубили? Ні, куме, цей знайшов. Адвокат радить своєму клієнту. Найкраще, що ви можете зробити у цьому випадку, це повернутися до своєї дружини. А що ж тоді, по-вашому, найгірше?
Так ти кажеш, що твоя сестра чекала на мій візит? Звісно, бо вона пішла з дому буквально за п'ять хвилин до вашого приходу. Куме, востаннє запитую, коли повернете борг? Ой, куме, як добре, що ви запитуєте мене про це востаннє. Юначе, а що це ви п'єте молоко прямо з пакету посеред магазину? Так на пакеті ж написано «Відкривати тут». Куме, а я вже два тижні не розмовляю з дружиною. Що сталося, куме? Не хочу її перебивати. Куме, я коли був холостяком, дуже боявся подружнього життя. Ну, а зараз я, куме? Переконався, що недаремно боявся. Кум Василь стоїть на зупинці і тримається за ліхтар. Кум Микола запитує. Куме, ви чому не їдете? Так в автобус не пускають, куме. А навіщо ж ви купили такий великий торшер? Куме, а ти б сварився, якщо б твоя дружина прийшла додому о третій ночі? Ні, куме, я прадів, бо вона, як правило, повертається вранці. Коханий, ти прийдеш у суботу на моє весілля? А з ким ти одружуєшся? З тобою? Кумо, а хочете, я покатаю вас на великому авто? Ой, хочу, куме. Ну тоді ходімо на автобусну зупинку. Куме, а чому ви завжди виграєте, коли граєте зі мною? А тому, кому, що ви завжди програєте. Кум з кумою наодинці. Куме, як ви гадаєте, мене можна полюбити? Звичайно, можна. Та чого ж ви тоді чекаєте? Мені доведеться на деякий час відкласти весілля з Миколою. Чому? Бо я виходжу заміж за Василя. Дружина запитує кума Василя. Як ти можеш пити оту гидоту? Ну от, а ти кажеш, що я приємно відпочиваю. Як ти міг вихвалятися, що скористався моєю слабкістю? А я й не вихвалявся, я каявся.
Дружина каже чоловікові: «Коханий, я була у лікаря, і він порадив мені змінити клімат». Чудово, кохана, за прогнозом це станеться завтра. Куме, як живете? Нерівномірно, куме. А це як? Якщо є хліб, то немає солі. Якщо сіль є, то хліба немає. А як ви живете, куме? А я, куме, рівномірно. Немає ні хліба, ні солі. Кажуть, ти дуже щаслива. А як ти цього добилася? Так дуже просто. Я познайомилась з багатим чоловіком. У нього були гроші, у мене досвід. А тепер? У нього є досвід, а у мене гроші. Кум Василь прийшов у поліцію. Скажіть, чи не приносили вам трилітрову банку горілки, яку я загубив? Ні, але принесли того, хто її знайшов. А коли ти відчув, що кохаєш мене? А тоді, коли почав сердитися на тих, хто казав, що ти негарна і пустоголова. Кума, а де зараз працює ваш чоловік? Вже три місяці на лікеро-горілчаному заводі. І йому там подобається. Ой, не знаю, кума, він ще не приходив додому. Ти не могла б мучити когось іншого. Ні, коханий, я вже вибрала тебе. Коханий, поклади, будь ласка, у чай цукор і собі, і мені. Добре, поклав і собі, і мені. Куме, а ти чому горілку п'єш? Бо вона рідка, куме. Була б тверда, я б її їв. Коханий, а ти мене любиш? Що треба купити?